У Львові з ресторану вигнали чоловіка із Д Ц П Роману Кисляку. В закладі харчування призначила зустріч знайома журналістка. Він прийшов трохи завчасно. Офіціант виштовхав чоловіка за двері. Людина з особливими потребами здалася йому підозрілою. Роман образився, але моральної компенсації від закладу не вимагатиме. Натомість друзі та знайомі чоловіка закликали в соцмережах оминати цей ресторан.
Роман погано говорить і має порушену координацію рухів. У цьому ресторані він мав зустрітись із знайомою. Прийшов на кілька хвилин раніше.
До мене ззаді підходить хтось, хопає. Я думав, то мій друг. І, а потім зрозуміло, що він мене тащить. Я намагаюсь запитати, в чому річ. Він мені знову схопив і поніс.
Більше року тому Роман утік із Донецька, де до війни працював таксистом. Сепаратисти почали переслідувати його за те, що той допомагав вивозити поранених українських бійців. У Львові чоловіка прихистили монахи і навіть купили йому автомобіль, щоби хлопець заробляв собі на життя. Товариш Романа, боєць АТО Юрій, дуже обурився, коли довідався із соцмереж, як повелися з його другом.
Я як теж як е, зараз тимчасово інвалід, е, після поранення. Я не прийшов і питаю, скажу, ну хто вас тут виганяє інвалідів? Давайте виганяйте ще мене, кажу, ну, якщо ви так привикли, таке відношення у вас. Адміністратор мені відповіла, що е, то було дуже прикре непорозуміння.
Директор ресторану розповідає, їм соромно за історію з Романом. Мовляв, офіціант не второпав ситуацію.
Роман зайшов в заклад, ходив по закладу, по картку, здався підозрілою особою, тому що ми вже мали випадки, коли людина заходить, починає просити або кричати, у нас тут були випадки. Його попросили покинути заклад. Ніхто його не бив, ніхто його не тягав за шкірку. Його провели до виходу.
У закладі харчування є камери спостереження. Щоправда, директор ресторану відмовився показати запис. На своїй офіційній інтернет-сторінці ресторан вибачився перед Романом за прикрий інцидент. Сам чоловік теж не тримає зла на офіціанта, який його вигнав. Утім, у соцмережах активно ширяться заклики оминати ресторан як такий, що недоброзичливо поставився до людини з особливими потребами. Правозахисники пояснюють, заклад харчування міг відмовити клієнтові в обслуговуванні. Утім, виштовхувати людину не мали права.
Працівник закладу мав би пояснити причину даній особі, чому він вважає неприпустимою її присутність в цьому закладі, а також попрохати виключно в лагідній формі покинути заклад. В іншому випадку, якщо такого не було, тоді це є грубе порушення, це є порушення основного права особи, це право на повагу до честі і гідності, яке закріплене в Конституції.
Роман каже, через свою ваду не часто ходив у заклади громадського харчування, а тепер їх узагалі минатиме десятою дорогою. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н один плюс один.